Яка насолода летіти у вирій, де небо цілує безмежжям вуста, де сонце лоскоче приємно, щасливі, де велич кохання обох огорта. Яка насолода кружляти над світом, вслухатись у ритм наших пристрасних тіл, де руки сплітаються ніжно, мов віти, на дереві щастя. Летімо, летімо, летімо за межі цього стоголосся. Яка насолода, замріяна тиша. Нема навіть думки, що видихне осінь, і ти вже навряд чи куди полетиш.